Я ще раз говорю, от ви бачите, ці люди, які прийшли, вони відверто можуть брехати людям в очі. Тому що ми кажемо, ми не за когось, ми проти Облещука. І ми не просовуємо ніякого свого кандидата. Якщо в людей є питання до прокуратури, до СБУ, будь ласка, докази, і йдіть пікетуйте.
То підійдіть під прокуратуру і викажіть її.
Тому що це є демократія. А оце, що організовує міліція, оцих платних людей, скажімо, які приходять тут, кричать.
Я платна людина, хлопці, не грайте мар'ята.
Однозначно, тому що ті люди, які прийшли, скажімо, зривати чуже віче, це не можуть бути люди, які були на Майдані, які підтримували Майдан стільки часу.
Скажіть, що ви не колишній міліціонер. Я колишній міліціонер, але мені тут ніхто грошей не Правильно, правильно, тому Облещук організував колишніх міліціонерів.
Шановна громада, всіх колишніх Давайте всі заспокойтеся. Тут була вимога до документів. І я хочу прочитати документ Тернопільської міської ради, виконавчого комітету.
Та який документ тут ми по Облещуку говоримо?
Ні, давайте я прочитаю конкретний документ.
Що ні? Шановне товариство, от ви бачите, ті люди, і вони говорять, що вони не провокатори.
Ні, дайте, шановні. Ні, є документ за підписом Хомінця, представника ВО «Свобода», про заборону мітингів.
Скажіть щось за Облещука. При чому тут Хомінець? При чому тут Хомінець? Ви хто такий? Назвіть себе.
Мене звати Андрій Любецький.
Про що?
Це документ про заборону мирних акцій, підписаний міською радою.
Про що? Про яке людина? Яка людина? Та йдіть і кажіть, організовуйте і кажіть.
Цей документ,
Нашим людям цього не треба. Шановне товариство, от ще раз ми бачимо цих людей.
тому що це неправильно.
Я не знаю цього чоловіка, бо він не називається.
Коли ви кажете... Ні, я називаюся Андрій Любецький.
Назвіться! Андрій Любецький, людина, яка прийшла на вічі по Облещуку, говорить про міську раду.
Так. Так.
Будь ласка, йдіть до міської ради, давайте претензії, давайте в суд, скажімо, всі ті речі нормальні.
Так.
Ми ще раз говоримо про то.
Ні, дозвольте, я скажу свою позицію про Облещуку.
Будь ласка.
Я сьогодні не прийшов ні підтримувати його, ні бути проти. В мене нейтральна позиція, я вам скажу чому. Дозвольте, я скажу чому. Тому що в жовтні минулого року пан Облещук за рішенням заступника міського голови пана Турського розганяв нас біля прокуратури. І це було, це правда.
Ну, і що, при чому тут Облещук?
Пан Облещук за рішенням міської ради, яке належить Всеукраїнському об'єднанню «Свобода», нас розганяв. Тому не треба говорити, що забороняють мітинги тільки «Свободі».
Ви подавали в суд. Ви продавали в суд.
Перепрошую.
Якщо міліція буде...
Шановне товариство,
Вибачте, може хтось не знає, але в нас через суд «Свобода» забороняє.